Приїхали з Сценіка дивитися. А, так, сто п'ятдесят там заявлено пробігу. шістнадцятий рік, дизель один і п'ять. Така от у нас ситуація. А по документах він якого року? сімнадцятого, не шістнадцятого. Бо по склу там деяке скло бачу бокове шістнадцятий, тому і уточнюю. Так, бампера сидять гарно, капот без зауважень. Е, шипована зима, тому буде шумнувато. Міліметрів сім, мабуть, може більше гуми. двадцятий діаметр, з ума зійти.
Ну, цього, цього року машині.
На, на, на цих, на як його? На таких от дисках сценіки вже йдуть. Тут бордюрка така досить косметично неприємна по лівому колесу. Гвинти всі на місцях. Е, тут все є. двадцять перший, двадцять перший рік гума. Е, диски без буртика. Колодочок візуально багато, свіжі. Renault оригінал.
Все оригінал.
От. Континенталь, ну, бордюрки трошки є. Не пам'ятаю пластик, да. Зазор нормальний, фари. Ну, там така мікроскопічна потертість. Ніби граду я не бачу. Фари непогані, не, за, не засічені. А лінзований галоген, туманочки. По бамперу є тріщинка. Бампер, в принципі, тримається. Ось такий от кліренс Д С Авто. Так, хром. Ну, сколи є, але не на триста тисяч. Так, дрібні сколи по бамперу. Трошки просажений парктронік передній. Є жалюзі активні, радіатори не розсипаються. Там є царапки, сколів багато нема. Пластик. Стан фар, фар симетричний, сколів по капоту. По капоту. Ну, тут сірий колір, їх особливо не видно, але їх як мінімум небагато зовсім. Так, скло у нас, машина, кажуть, сімнадцятого року, ну поки що все скло шістнадцятого. Здоровецьке скло. Так, бампер сидить, є такі царапульки. Поломаного наче більше немає. Ось гума однакова. З ума зійти, ніколи не думав на Сценіку двадцяті диски побачити. Так.
Ось. Ще й профіль п'ятдесят п'ятий при цьому. Не самий нижчий. Так. Зазори нормальні. Тут шестірка, тут шестірка, прозоре скло, заводська сіточка не тоноване. шістнадцятий рік з гравіруваннями. Він кода, я так розумію. шістнадцятий рік, зазор нормальний, хром, ручка жива. Так, хромчик ціленький. В них у Рено тут вони люблять закриватися, коли ти відходиш з ключ-картою. Тому треба на це зважати. Тут якась така дивна прим'ятість. Чимось таким м'яким пом'яли, навіть не знаю чим, біля люка.
Чимось прижали, да.
Тобто, на, так воно не царапина, а нічого, а так от іменно притиснути. Бачите, машина постійно відходиш, вона закривається, складає зеркала, бісяча історія. Ось. Тут бордюрка прям серйозна. Ось. Тут прям зацепили бордюр. Диски пошорхані, звісно. По гальмам тут, ну, там трошки вже не молоді вони. Буртик невеличкий є, колодочок ще половина є по залишку. Ну, там десь царапулька від, під, під, від, бачите, воно то розкладається, то складається. В залежності від того, як далеко хазяїн з ключем. Так, тут у нас все добре, шістнадцятий рік. Ціленькі, зазори рівненькі. Парктроніки задні, тут трохи десь придавили бампер, потріскався. Де скольчики під... Ось, теж там по бамперу притертості. Ось. З цієї проекції по даху все добре. Зазор по бамперу адекватний. Косметичних пошкоджень немає. шістнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий. Все скло, включаючи лобове рідне, хром. Ну, більш-менш, там трошки хімія його. Але якщо потерти ганчіркою, то буде нормально. Безключовий доступ. Таке конструкція, двері виступають за поріг. Така конструкція. Ну, диски тут прямо люди паркувались поближче до бордюра. Ну, тут, тут треба сказати, що конструкція шини така, що, бачите, що пошорхались диски. Відкриваємо двері, відкрили. Тут, мабуть, хтось ремінь сюди попадав багатократно. Скоба ременя, паска безпеки. Ці всі заломи з'являються від того. Так, маємо тут від ременя сліди експлуатації. Складання, розкладання дзеркал.
Так, хром, пластики цілі, тут земля трошки від ніг можна відмити, в динаміку попадала. Тут підзабиті двері, гвинти не фарбовані, ніби не крутились, наскільки я бачу. Тут те ж саме крила, пластик, важко сказати, може і крутилися. Ущільнювач трошки так затоптаний. Сидіння назад відкочу. Так, що тут по цих пасках безпеки? Тут немає, не вистачає пластика. Ось. М-м-м. Не побачу я тут дату на ці. Можливо, на тому пластику, якого нема, була дата. Але його, мабуть, відбили. Регулювання фар висоти, сидіння. У такому воно стані. Це пляма може відмиється, не може, а відмиється. Це щось відмивали розводи. Ну, якби пропаленого нічого немає. Підлокітник не продавлений. Жалюзя, ніша тут така контрабандиста. Магніт такий прям дебелий. ю ес бі, АУКС. А, що воно там робить? А, це в-, оцю всю штуку можна зняти. Отак, коротше, бачите, вона рухається. І, по-моєму, вона навіть знімається. Оцей тунель. Так. Якийсь скол дивний на ручці. Механіка, шестиступка. Електроручник гальмо, лімітер тут у них стоїть. Екранчик такий. Ось, двохзонний клімат, підігрів сидінь відсутній. Тут, здається, мав би бути. А, хоча, чекайте, у реношок і тут мог би бути. Або отут, або там. Автоматичне світло. Кермо не потерте, без зауважень. Тут по керму зауважень нема. Така от приборна панель. Що вона там малює? сто п'ятдесят три тисячі. Дзеркало величезне, там всякі електроніки. Так, сидіння механічне, по стелі. Все добре, зауважень нема, бокові подушки безпеки, педалі.
В такому от стані педальки наші. Коврик хтось обрізав, бо він, мабуть, закручувався і заважав педалям. Але коврик схоже під цю модель. Бачите, хтось невчасно міняв коври. З'явились дірки. Дірки. Так, ну там софтач покриття трохи злізло. Механічне регулювання керма по вильотам, по висоті тут шторки. Електросклопідйомники по карті зауважень нема, коврики, багажна поличка зняли, мабуть, щоб не гуркотіла. Може, заважала столики, е, органайзери такі резинки, ізофікси, дитячі кріплення. Підлокітник навіть схований в сидінні, отакий от тоненький, з бонусом золотий браслет. Так, для живлення дванадцять вольт, ю ес бі, тут ніжка отака от здоровецька. Там те ж саме, столики, кармашки. Ось такий от. В якійсь мірі схожий на Espace, але Espace ще більше. шістнадцятого року заднє скло, відкриття механіка, упори тримають, гвинти тут приховані, тріщинок по кузову немає, пластик навіть не сильно затертий, одна царапуля така, одна царапуля, все решта ціле. Тут третій ряд сидінь, такий от номінальний, чисто для дітей, звісно. Ну, якщо дуже треба, то їхати можна. Тягнемо за цю штуку, здається. Ні, це піднімати, а складати за цю штуку. Опа, то піднімати, щоб ставити вертикально. Приємний такий рівний пол, розкішний багажник. Сюди обов'язково треба якийсь коврик, щоб туди не засипався пісок. Як не дивно, стеля не подрана, не порвана. Оббито ковром, тут щось засовували. Тут трошки пом'яли, бачите. Ці. Воно так легко не рівняється, воно трошки ламається. Тримачі, щоб ремені не стукали, не грюкали. Так, що в нас тут ховається? Сидіння, домкрат, можливо, балонний ключ, я так розумію. Ніби сухо, можна попилососити. Ось, зачиняємо ручки. Так. Передній ряд, карта, все добре, тут бруд можна відмити, механічні регулювання, сидіння цілі, є розводи від води, бардачок не поцарапаний, тут якась їжа трошки попала, можна почистити замок на ка пе пе, по пластикам все добре, трошки підтерто спереду.
Шкіра. Хроми не покоцані, все нормально. Такої заглушки там не вистачає такої. Тут теж є сліди від ременя. Трошки люди заходили, натоптали, але так.